Вона писала вірші, так писала, складала їх і ніжно берегла. Вона співала пісні, так співала, що до небес лунала та хвала. А він, а він руками майстер добрий, що витворяв, а як він малював, а той в руках залізо непідкорне у ніжну квітку в кузні він кував. Вона була відома кулінарка, а та в душі ще досі, мов маля, а інша так зовсім іще школярка, а ця ще зовсім мамине дитя. У кожного із них ще вчора були плани, у кожного із них була сім'я, але не думали і навіть не гадали, що завтра вже не буде майбуття, вже завтра не всміхнуться їхні очі, вже завтра не побачать сонця світ. А темний люд пожерливо й охоче буде сміятися з усіх їх бід. Вони ще мали жити, так хотіли, а в тих нема ні краплі каяття. У спини їх поналітали стріли, і кров'ю їх наповнилась земля. Та свого часу Бог, як Каїна, спитає: де брат твій, де сестра твоя? Подумайте, чи будуть серед раю оті, хто вбив малесеньке дитя.